Всім привіт! Давайте турнірити останній день. Я оце так думаю і ніяк не можу вирішити, що мені робити. Чи мені робити викуп, чи ні. Зараз бачу, я в топ п'ять. двадцять п'ять тисяч, так. Ну, хз, якщо зараз буде програш... А, що там по обороні? Я не дивилася. Мабуть, якщо зараз буде програш, то тоді буду робити викуп. <laughs> Капець, які противники. Треш. Просто треш. Ну, можливо, тоді Груверта візьму. Ця бабуля, вона ніби диспелить, та? Фіолетова. Сумно. Два по три фіолета. Одна трієчка червоних. Ну, таке собі. Добре, нехай тут заберу. Четвірка, та, ну, заберемо четвірку. Фіолети все закінчилися. Зелений кристал нам треба? Не знаю, чи треба. Ой, капець, в неї ще й контра висить. Трійка фіолета приїхала. Блін, ще цей гадость нас б'є. А. Ну, мабуть, все, в принципі, я так думаю. Все, всі мінус. Та, <laughs> буде зараз програш. Ну, на жаль. Що ж зробиш? Що ж зробиш? Файна оборона. Господи, скільки там трав... цього горіння на мені, скільки цього всього. Ох, і луплять, ох, і луплять. Скажені.
Буде нулик, так. Це зараз, мабуть, доб'є його. Відродження. Цікаво. Так, ну, хоч не в нуль. <laughs> Рубрика хоч не в нуль. Ну, тоді підемо зробимо викуп. Кристали є, що нам? Правда? Будемо тоді платити. Щоб хоча б банально лишитися тоді в топ п'ять, як на мене. Щоб, ну, точно гарантовано в топ п'ять. Тому що в топ один, ну, це мені треба зараз дуже багато зробити шотів. Ну, точніше, всі решта тапків зробити шоти. Можливо, в мене тоді буде шанс на топ один, хоча я точно не знаю. Так, що ми тут можемо зробити? Або справа забрати трійку фіолета, або в центрі. Але в мене тоді зелені пороз'їжджаються. Ну, нехай таким чином. Так, цей пан буде бити. Що він там? Ману ріже ніби, та? Ну, щось робить. Ну, щось явно неприємне робить. Ех, трошки не вистачило прибити його. Так, я пропоную десь кудись вдарити. Можна ще одну трієчку зробити фіолета, але мені думається, воно мені не допоможе. Я зараз тоді візьму зелених. А, фіолети самі зібралися. Цей притрушений всіх мені покладе чи ні? Господи, що ви такі мощні, га? Так, я тоді пропоную цій панянці замінити її міньйона на мого паразита. Де б мені взяти багато своїх камінчиків, так, щоб нікого не зарядити. Дуже погано, що я до мене не встигаю. Ну, можливо, мені якось пощастить. І зарядиться в мене ця червона. Пощастило, зарядилась. Так, окей, тоді лупим.
Немало. Нормально. Як на мене. Чудово. Вгатила знатно так. Так. Кіця. Кіця буде відроджуватися. По-любому. Червоний кристал. Треба було йти більше червоними. Правильно? Правильно. Ех, ну що ж. Позбираємо всі кристали, все, що тільки можна. Так, тоді я пропоную, якщо в мене, звичайно, щось вийде, спробувати винести цю кицю. Дякую. <laughs> Дякую. Відродження. Хто б сумнівався, га? Так, добре, що в мене ще є Людвіг. Дуже дивно, що цей чудик, як Хонсу, чи як я, ні, не Хонсу, Гор, що він пасивку не активовував. Оце дивно. Так, тоді беремо. <laughs> Знову відродилась. А, тоді на кого повісимо, на кого повісимо, на кого повісимо. Хочу на Річарда, але повісимо на Хротгара, правда? Так, ця панянка у мене заблокована. Я їй дуже за це вдячна. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, це в мене трохи Голдфрі не зарядиться. Так, той пан від'їхав дуже чудово. Ой, щось Людвігу так прилетіло боляче, як на мене. Гадость. Вона знову відродилась. Жесть. У мене одна сінія працює. Та в Нірвані сидить, її відображення їй зробили, вона собі вся така заблокована. Та це капець, який раз? П'ятий, мабуть. <laughs> Там точно не буде більше, ніж дев'ять, бо щось я сумніваюся вже. Там, мабуть, буде більше, ніж дев'ять навіть. Так, червоні мені не потрібні.
Ну, що ти мені скажеш? <laughs> Бляха-муха. Вона мене вже замучила. А уявіть собі таку ситуацію, що якби вона в центрі приймала весь удар на себе, і, наприклад, були б ще всі живі інші, і я б лише в неї билася би, мене б вже плечі ці всі вбили б. Нарешті вона вмерла. Фух. Знову ми будемо тут мати дуже багато негативу і будуть нас диспелити. Два тапка відмучиться лишилося. Ну, така ситуація не дуже. Все, Людвіга немає. Цей задиспелив. Четвірка. Мабуть, я зроблю два по три. А, вони самі склались. Так. Ну що ж, в кого? Груверт. Груверт, де твої, ем, як вони називаються? Міньйони. Супротив. Лише ця заблокувалася. Як її? Щука. Так, є лікування, це дуже добре. На кого повісити цього паразита? Мабуть, на Людвіга. Ой, Людвіга. Леонідаса. Так, так, так. Кого? Та це капець якийсь. Ти що ти до нього? Ти ви причепився? Не міг когось іншого. Так, у них щити. Вони будуть ще багато, і ця зараз буде е, лікувати Хептехерес. Тому я пропоную бити зараз, а йому до одного місця. У мене зараз один цей Леонідас винесе. Ну, нерви мені точно винесе. Так.
Мені би десь взяти багато зелених, ну я не бачу, де їх взяти, тому що мені треба Голдфрі. Куди? Ти подиви, зарядило одним ходом. Я в шоці. Я думала, це буде плюс-мінус такий нейтральний хід. Треш. Позаряджало всіх, крім лікаря. Так, що можу сказати? В них ще ці щити. Це дуже неприємна річ. Дуже. Скільки це ж воно буде? Чотири ходи. Ну, типу, в нас вони все одно всі заряжені, то доведеться бити зараз уже ж, ну, типу, ну, а сенс. Щось там відкладати. Таке, ну, погладити, тому що це я, це я не вдарила, це я так погладила. Тоді можна зараз Голдфрі зарядити. Колись. Не зараз, колись. Колись. Господи, як боляче. Так, Хептехерес. Ну, доведеться так, по-іншому я не бачу як. Дуже погано, що на мені нема щитів, зараз буде сліпота на всіх. Так, ну що можу сказати? Поки що халепно, поки що дуже якось напряжно важко. Знову я цю зарядила. Такі дуже класні плечі, дуже класний саппорт. Задиспелити я це все не можу, бо в мене нема ким. Сіні. Все не в таймінг в мене. Все. Просто тупо все не в таймінг. Це зараз повинна зарядитися. Але хто знає, чи попадеш. Мімо. Просто тупо мімо. Ну, тут мені трохи Голдфрі допомагає тим фактом, що він своїм мегаміньйоном Іноді диспелить. У мене знову. Зараз буде сліпота. У мене немає щитів. Собака скажена. Так, ну нехай таким чином цей хід не буде лікуватися. Можна кристал червоний зробити, ну, я думаю, нема сенсу. Так, скільки там у нас буде ще два ходи? Багато. Ну, ризикну. Халепа. Чи й міньйони туди стукали. Що будемо робити? Лікуватися зараз? Ну, добре, буду зараз, на всякий випадок. Боляче. Боляче. Ну, ця не жилець, вона зараз вмирає. Угу. Відродження. Дякую, але я тебе все одно не врятую. Дивно, в неї тичка не залетіла. Так. Четвірка червоних. Ну, воно то спокусливо, но цього ж притрушеного треба трогати. Нехай таким чином. Блін, ще й цей лікар їхній, ну цей. Як він називається? Дракон. Так. Сліпоти немає, це типу добре, що немає сліпоти. Той вмер, це дуже чудово, дві хвилини в мене лишається, і в мене навіть є тут шанс витягнути. Я не очікувала, я думала, тут буде програш. Прикольно. Вийшло. Ну що, останній бій. <laughs> Знову халепні такі оборони. Тут цей таунт мощний. Хз. Фіолетових нема, зелених нема, є трохи червоних. Ну, не прям щоб трохи, але все одно там ще таунт буде. Так, тоді тут заберу трійку.
Господи, яке воно скажене. Так, тоді погнали таким чином. Ну, Людвіг в мене зараз вмре. Я можу трійку зелених лише взяти. І, швидше за все, що все. Це, мабуть, все. Далі нічим спокусливим не пахне. Трійка червоних, та все, Людвіг від'їхав. Ну, зелених багатько виїхало, це добре. Так, ну я пропоную сюди повісити паразита. Угу. Леонідас там стоїть, так. Зарядиться в мене синія, повинна, в принципі, що ну так. Але зараз я не дуже нею хочу бити, тому що ті ще під блоком. Так, Голтрі активую зараз, тому що там це скоро можуть повісити всі ці негативи. А ти зелений, я не пам'ятаю, як його там звати. Так. Той вийшов з Нірвани, а той лишився. Тоді я пропоную бити зараз, може зеленого приб'ємо. Давай направо, направо. Відродження, собака, ти скажена. Воно тобі треба, оце це відродження. Капець. Так, той мінус, це дуже добре. Зараз буде ще Леоніда збити. Ну, на нас є щити від каки. Це типу добре. Живем. Могло бути гірше. Погнала ця дівчина. Потім повісимо паразита на нього і будемо просто насолоджуватись цим чарівним моментом, коли він просто умре. Все, до побачення. Ну, на жаль, вийшов сьогодні такий сумний момент з викупом, але що зробиш? Ну, я не знаю. Дві з половиною тисячі. Можливо, мене не скинуть, можливо, буде топ один. Ну, там побачимо. Раптом що, топ п'ять гарантовано. Хто знає, які будуть нагороди. Нагороди може будуть, може будуть фігові, а там хто знає. Ну, як на мене, поки що все окей. Все, з вами Камню, всім пока-пока.